Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Побачив я на просторах інтернету один цікавий рецепт приготування котлет із додаванням картоплі. І вирішив його приготувати. І ви знаєте, друзі, дуже мені цей рецепт сподобався, тому сьогодні дуже хочу поділитися ним з вами. Отже, для приготування таких котлет ми будемо використовувати наступні інгредієнти. Свиний фарш. У мене було м'ясо, задня частина. Я перебив його фарш шістсот грам. Суміш спецій одна чайна ложка. Сіль одна чайна ложка. Два курячі яйця. Одне яйце йде у фарш, одне яйце на паніровку. Дві картоплини середнього розміру, дві цибулини. Все. Отже, друзі, картоплю, цибулю ми очищаємо, перебиваємо в блендері до однорідної консистенції. Після чого поєднуємо їх разом із свиним фаршем, додаємо туди сіль, суміш спецій і одне куряче яйце. Добре перемішуємо, відбиваємо і відставляємо на п'ятнадцять хвилин. Беремо друге яйце, збиваємо його трішки, після чого беремо фарш, формуємо з нього котлетки необхідного вам розміру, обмакуємо це, ці котлетки в яйці і відправляємо на пательню, де ми попередньо розігріли соняшникову олію. Смажимо до готовності, до ось такої також золотавої шкоринки. Все, як бачите, нічого складного, але котлетки виходять дійсно дуже і дуже смачні. Друзі, дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал і діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування котлет. До нових зустрічей!